Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу. Е, ну так, хотів би коротесеньке відео сьогодні вам записати. Е, давно не заходив на канал в зв'язку з тим, що е, проблемно зараз з електроенергією, тобто постачанням електрики. І тому зараз в майстерні нічого особисто поки що е, нічого не роблю. Так, е, хоч на рахунок відео хотів зробити огляд невеличкий, симпатичного одного ножичка. Я думаю, вам багатьом кому він сподобається. Ось, в минулих відео я також показував ножі, які мені були подарували. О, такі в мене ножі. І не рекламував ті ножі в зв'язку з тим, що рекламодавці мені, я цим не займаюся, не рекламую товари, на цьому не заробляю, рекламодавці мені не платять так би за рекламу того ножа. Е, ну, сьогодні я покажу назву цього ножа і що це за ніж. І, ну, це, щоб ви знали, не реклама. Кому сподобається, можете там загуглити, десь там собі замовити, чи, ну, хто як. Розумієте, так? Ось такий коротенький вступ. Так. І переходимо до цього E D C складня. Так. Ось така коробочка. Це є TriVista. Хтось може має, хтось може знає цю компанію. Ось так ось виглядає упаковочка. Так, і ми його, цю упаковочку розкриваємо, і тут ще знаходиться ще одна. Ось так. Досить гарно упаковано, можу сказати, особисто від себе. Мені сподобалося. Упаковано досить класно. Так, і ось така ось також коробочка. Так, і ми її відчиняємо. Ось. І що ми тут бачимо? Так, це я не буду показати відки, що це за ніж і відки, бо тут реквізити і візитка. От. Так, і як він приходить до вас? Упала наклеєчка. Е, ось така в ньому. Ось так ось він приходить. Ось така в ньому наклеєчка, змія з ножем і назва компанії.
Так, далі у нас тут іде е, паспорт самого ножа. І як ним, ну, як користувати, як його заточувати. Тут є, ну, інструкція. Також в ньому присутня. Ззаді все написано англійськими буквами. Так, це ми в сторону кладемо. Далі, що у нас тут йде? Далі фірмова їхня салфеточка для витирання ножа. Зараз я її відкрию. Запаковано досить так, можна сказати, по-серйозному. Так, дістаємо перший раз цю салфеточку. Вибачайте, що довго, бо я її не розпаковував. Так, ось так виглядає салфеточка, яка йде в комплекті. Щоб витирати, звісно, ніж. Так, далі у нас також йде ярличок з гарантією компанії. Далі йде у нас ось такий чехольчик. Також фірмовий. Досить м'ягенький. Матеріал, не знаю, чи камера передасть, та якби вілюр. Вілюровий матеріал. Я пам'ятаю, колись були початок вісімдесятих, кінець сімдесятих, штани колись були, ну зараз джинси, і тоді були джинси, звичайно ж, але були штани з велюру, типу там, як Левіса, ось такі, пам'ятаю, були колись штани з, таких, з такого матеріалу, правда, чорного кольору. Ну, наскільки я пам'ятаю, бачив. Так, такий чехольчик іде, що досить може пригодитися. Так, і далі <clears throat> падає наклейка. І далі ось так ось. В цій коробочці є така шахта. І самий ніж, малюк. Ось іде в целофановому такому мішечку. Що ми зараз і відкриємо.
Він є чорного кольору. Так, це в сторону. Так, ну дивіться, ось так ось він виглядає. Ось тако. Ось таким чином. Досить легенький. І зараз характеристики я вам скажу. Ось такий красень. Ось такий. Легесенький на E D C. Ось такий красень. Ось так ось він виглядає. Так, руків'я тут мікарта. Ось тут логотип є. Ось тут нижче. А ні, з цього боку. Ось тут нижче є логотип. Не знаю, як камера передасть. Так, з цього боку. Ось з цього боку на клиночку. Трішки вам ближче покладу. Хай сфокусується камера, якщо буде видно. Ось тако. На клиночку білим ось тут написано марка сталі ен шістсот дев'яносто. Не знаю, як сфокусується камера. Так, ну ось такий цікавий клиночок. Ось такий малючок на E D C, на кишеньку. Саме то. В руці сидить досить нормально. Ну, у мене велика рука. Закриває ось так. Ось так. Ну, сидить досить класно. Досить гарно. О, тут, що саме цікаве, з цього боку є отвір. Тобто між накладочками. Ось тут, якщо камера покаже. Ось тут є отвір для темляка. Я думаю, якщо покласти сюди темлячок, на допомогу, якщо, ну, у мене велика рука, то є у когось менша рука, то було би зручно темлячок невеличкий, маленький. Ось сюди покласти, щоб зручніше було тримати, різати. Ну, він так досить зручний. Ось такий ось малючок. Так, по характеристикам ми пройдемося. Виробник TriVista, ось компанія. Далі руків'я Мікарда.
чорного кольору. Далі марка сталі Ен шістсот дев'яносто. Що мене тішить, що в таких малюках і, блін, і така марка сталі, це дуже круто. Я рахую, це дуже класно. О, далі твердість, як зазначає виробник, п'ятдесят дев'ять шістдесят одна одиниця на ньому є. От, е, фініш клинка Black Wash. Тип замка крос-брелок. Ось так ось. О, і зачиняється. Легесенько працює, досить класно, зручно. Ось, і відкривається досить класно. Цим штемпиком взагалі бомбезно. Е, далі що? Вага його п'ятдесят один грам. Тобто він досить лизький, е, досить такий легесенький. Досить легенький. Ну, класно, мені він подобається. Е, далі товщина. Товщина обуху на ньому три міліметри. три міліметри. На ньому товщина обуху. Так звужується. Ну, досить гарна геометрія. Досить класно. Мені подобається. Не знаю, як вам і кому, ну мені просто подобається. Ще з цією сталлю, ну, це просто бомба. Далі що в нас? Довжина самого клиночка шістдесят п'ять міліметрів. І самий ніж має сто сорок вісім в розкладному, в розкладному положенні сто сорок вісім міліметрів. Тобто ось такі ось краси. Кліпса досить класна. Не є така жорстка, що буває така жорстка, що не можете там важко вийняти з кишені, там, коли кліпса пристягнута до штанів, до кишені штанів. Досить класно. І кліпса майже на рівні, якщо видно, майже на рівні закінчення руків'я. Все дуже круто. Так, ну ось такий ось красень у нас є, скажімо так. Ну, гарний ніж, досить класний. Ну, зараз спробую заводську, настру... заводську на ньому заточку.
Так. Ні, ну гарно, гарно, гарно ріже. Не спорю. Але жорстко ріже. Досить жорстко. Досить жорстко. Ну, мені подобається. Подобається. То, що якраз треба. Ну, відчувається така е, в ньому досить жорсткість. Блін. Ну, гарно, гарно. Добре. Добре. Ну, жорстко ріже. Якщо ми візьмемо, ну, допустимо, візьмемо ніж інший зі сталі, ну, так би вказує виробник, що це е, Дамаск, але я думаю, що це, скоріше всього, ламінат. V G десять. Він користувався, багато разів різав. Ну, це ріже досить легко, скажімо так. Досить легко. І на ньому заводська, що саме цікаве, також заводська заточка. Він легше ріже набагато. Цей TriVista koala B, я просто не забув вам сказати. TriVista koala називається B. Бо є G, здається, U є, ну, різні види, тобто на них руків'я йдуть. Тобто тут мікарда чорна, є мікарда зелена, є прозор, прозорі накладочки жовтого кольору, не пам'ятаю, не пам'ятаю, як називаються. Ось з чого, вірніше, зроблені. От, і, ну, це B. Тобто чорний, black, я так зрозумів, B це, тобто black. Ось. Тобто чорний мікарда. Мікарда. Руків'я досить класна, мікарда рифлена. Не знаю, камера передасть. Тобто руків'я не скользить взагалі. Тобто це супер. Ну, він жорстко ріже. Що саме цікаво, ну, порівняно, що тільки що спробував V G десять в ламінаті там чи в Дамаску, там, скажімо, в ламінаті, скоріше всього, бо виробник вказує, що то Дамаск, ну, наскільки я знаю, скоріше всього, то ламінат. Досить жорстко ріже.
Ну. Так. Ну, такий маленький огляд хотів вам цього ножа е, зняти. Ну, по мені гарний красень, гарний малючок, досить симпатичний. На E D C, на кишеньку, для міста. Саме то сталюка, багато з вас знає, досить класна. ен шістсот дев'яносто. Ось, і, блін, ну класно, що і на ньому ціна, скажімо, зараз на ньому ціна, на них, вірніше, на коалі, ці ціна дві з половиною тисячі наших, тобто нашого Володимира Великого. Ось, і на деяких сайтах є, тобто на деяких сайтах продають п'ятдесят один п'ятдесят два американських президента. Ось цю коалу. Так, ну що, на сьогодні поки що все. Бажаю всім успіху, всього найкращого. Кому сподобався ніж, можете там загуглити, десь його знайти на якомусь сайту, на якомусь сайті, е, на якому, звідки цей ніж, з якого сайту, я не буду вказувати, в зв'язку з тим, що мені цей сайт не сплачує е, ніяку рекламу навіть за цей ніж і так далі, тому подібне. Тому на сьогодні поки що все. З вами був Клинок Автора. Успіхів всім. Пока-пока. До зустрічі.